Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як об'єднати дві квартири в одну. Для виконання процедури об'єднання об'єкти повинні підпадати під наступні умови. Якщо квартира або квартири мають декількох власників, то об'єднання можливе тільки після повної згоди всіх учасників. Вирішити питання, які виникають, коли хтось не згоден, можна виключно в судовому порядку. Об'єкти для об'єднання повинні мати таку технічну можливість. Це означає, що розташування квартир має бути по сусідству вертикально або горизонтально. Квартири не повинні перебувати в заставі, бути заарештованими або предметом судового спору. Якщо один з об'єктів обмежений перерахованими умовами, то об'єднання неможливе. Ми з клієнтом 24 на 7. Ми доступні, ми відкриті, ми постійно на зв'язку. Команда спеціалістів, яка працює під моїм керівництвом, це вузькоспеціалізовані професіонали із значним практичним досвідом, які гарантують позитивний результат для кожного клієнта. Можливо, перед візитом в ЦНАП варто завітати в ЦНЮП? Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.